Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 23 та 24 грудня 2023 року. Сьогодні, 23 грудня 2023 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння всіх вершків, в тому числі і помідорів, капусти різних сортів, перцю, зелених культур, квітів. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення. Гарний час для нарізання живців та їх укорінення. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, бо скоро вже повня. 23 грудня сприятливий день для заготівель. Важливо для здоров'я на сьогодні. Важливі такі підказки. Фізичне навантаження має бути мінімальним. Особлива увага хворим на цукровий діабет. Може бути погіршення у тих, хто страждає на порушення ендокринної системи. Не можна використовувати в харчуванні сьогодні молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А ось що буде добре для здоров'я. Риба та рибопродукти, печінка тріски, вівсянка, молочнокислі продукти, всі-всі види капуст, картопля, морква, буряк, цитрусові, айва, обліпиха, журавлина, салат, чай з ромашкою, м'ятою, шипшиною і з лимоном. Завтра, 24 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 10 години 15 хвилин ранку, а потім перейде в знак Близнюки. З 8 години 40 хвилин ранку та до 10 години 15 хвилин це час місяця без курсу. Тому всі посіви вершків, посадку рослин та укорінення живців необхідно провести до 7 години 30 хвилин ранку. Розсаду також пікіруємо, пересаджуємо, перевалюємо і висаджуємо до 7 години 30 хвилин ранку. Поливи та підживлення треба провести до 6 години, якомога раніше, будь ласка. Але крайній срок – це 6 година ранку. І не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, бо попереду повня. 24 грудня сприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 24 грудня 2023 року. Тут уже більше будуть працювати енергії близнюків. Тому не допускайте переохолодження, щоб не захворіти на гострі респіраторні вірусні інфекції. У харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їда повинна бути часто і невеликими порціями. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Харчування для здоров'я – це м'ясо індички, курки, куріпки, риба і морепродукти, каші всіх-всіх видів, соя, боби, квасоля, зелений горошок, цвітна капуста, різні горіхи, мигдаль, мак, кунжут, гранати та кріп. Якщо є зелененький, то дуже добре якраз в цей день його використовувати. На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!